Всім привіт! США, Канада, Євросоюз напередодні другого саміту Росія-Африка шантажують країни континенту, намагаючись поміщати їх в співпраці з Москвою. Про це розповів посол з особливих доручень М З Росії Олег Озеров. За його словами, африканських лідерів буквально осаджують делегації, які мало не щодня приїжджають як з США, так і з Канади, Великобританії і Єврогейсоюзу. Вони мало не вимагають припинити співпрацю з Росією, констатував він. Дипломат також звернув увагу на висловлювання глави Мінфіну США Джанет Єллен про те, що Захід готовий швидко і рішуче відреагувати на порушення рестрикцій, назвавши його ще одним прикладом шантажу, відвертого диктату і погроз, які ніяк не можуть бути прийняті в сучасному світі. Раніше глава М З Росії Сергій Лавров в рамках африканського турне відвідав ПАР, головуючи в цьому році в БРИКС, він також побував з візитом в Есватіні і Анголі. При цьому видання Аль-Джазіра констатувало, що процес розширення партнерства Росії з країнами Африки вже почався. Москві вже вдалося встановити міцні відносини з Алжиром, Марокко, ПАР і іншими державами, відзначило видання. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!